Збиралась. У нас намічається спонтанна поїздка прямо зараз. Прикольних і дуже дешевих.
Скучила за рибою, ну заходила я за гречкою і за...
Но це творожний крем-сир. Марк, гарна дівчинка, та? Ай. Ну це взагалі не кайф, якщо чесно.
Так, всім привіт! Починаю свій новий влог з дуже класного рецепта, дуже легкого, без майонезу, зразу скажу, але дуже смачного по смаку, то саме, що з майонезом. Побачила його випадково в шорцах, але я його чуть-чуть приукрасила, зараз все розкажу. А в кінці ще, до речі, можна ще додати лосося по бажанню.
А в кінці І так, Авокадо, крем-сир. Зараз яйця докладу 2 штуки, пачка маленька крабових паличок. І поки що все. Зараз додам чуть-чуть сушеної такої цибульки зеленої. І додам таку сіль, офігенну сіль. От в TK Maxx купляла за 5 євро. І ще перчик. У мене ще є класна сіль, сіль з чесничком з iHerb. Ну, я, напевно, чесника щось не хочу з самого ранку, тому я тільки перчиком зараз, тому що без перця нікуди, мені здається. Ось так зробимо. Потім посипемо чуть-чуть цибулькою сушеною. Дуже смачно буде. І солька наша. От, обов'язково сіль, тому що яйця будуть, ну, тобто воно взагалі ніяке тоді буде. От. І перемішуємо отак от. Я впевнена, що це буде дуже смачно. Зараз я попробую прям з авокадо вже. О боже. Знаєте, відчуття яке? Що там взагалі немає, що там є в смислі, що там є, там немає крем-сиру, але є майонез. У мене відчуття, що це з майонезом. Но це творожний крем-сир, без якого я не живу, до речі. Зараз ще яйця сюди підуть. Я ще додам, напевно, чесночку чуть-чуть. Помідорку зараз поріжу. Коротше, зараз буде дуже смачно. Так, ще додам помідор і оливкову олію. Мені захотілося додати. Зараз кубічком просто його поріжу і цей включаю собі відео.
Продублюю ще раз інгредієнти, як я давала, а саме як я це робила, ви це все бачили. Дуже смачно, попробуйте, не пожалієте, обіцяю.
Розгрібання штуки. От є слоник, і в слонику були всякі гарантійні талони, всякі. От бірка, дивіться, я думала, що вона мені пригодиться, Philipp Plein. Така гарна, але наша вона мені нахер здалась. Коротше, от, ну, всяке всячно. Тут Маркуся, дивіться. І дивіться, що чуть, бо я не викинула разом зі всіма чеками. Добре, що я не знаю, що вони там робили. Мої фотки дитячі. Тут це я в другому класі. Я пам'ятаю, як зараз, як я це фоткалась взагалі. Мама ще на колінах встала і мене фоткала. На фотоапарат такий, ну, пленочний. Оце я в другому класі, пам'ятаю, кожна наклеючка тут, ну, коротше, телепузики вот там. Так добре пам'ятаю, у мене така ностальгія, це у Львові. Така красивенька. Мама мене старалась гарно вдягати завжди. Тут мій улюблений котик, Рижик. Це єдиний кіт, якого я сильно так любила, бо я взагалі собачниця дуже. І мій попугай улюблений також. Ну і я з мамою. Тут я в четвертому класі, походу. І це в садочку фотка. Щочки які. Не знаю, на деяких фотках подібна на Марка, але взагалі ні, не дуже. От, тобто Марк на мене. І вирішила от тут дещо позберігати, вирішила. Ну, коротше, то, що ще поки що нормальне, те, що можу продати і так далі. От це все на мусор піде. Представляєте, скільки просто хламу було. Ще зараз там перегляну. Не знаю, що з фоткою Марка робити. Ну, не з фоткою, з тим, напевно, викинути теж. Оце маленька Маркуся. Це скринінг. До речі, я була на скрінінгу. Скільки сантиметрів зараз скажу? Так. 11,8 сантиметрів. <laughs> Такий Марк. Коротше, що хочу поділитися чим, це тим, що... Блін, тут мене не видно, ладно. Коротше, хочу поділитись тим, що я ж люблю Starbucks, всі діла, но коли зима і коли в мене дитина на руках, тобто з коляскою, це взагалі нереально. Знаєте, де я зараз сиджу і п'ю каву, тому що мені просто нема де, ну, інакше місце, де сісти. Просто попити спокійно каву, тому що я поясню чому. Тому що як тільки я заходжу в тепле приміщення, дитина будеться зразу. Тобто, а відповідно, коли він проснувся, я не можу спокійно нічого робити, там пити каву і так далі, насолоджуватись, тому що в мене багато справ, я там щось вирішую, щось там відписую. Коротше, і відповідно, ну, мені кайфова кава тільки тоді, коли дитина спить або там грається і так далі.
Ну, ще краще спить, тільки спить. Вот. Тому я зараз сижу на вокзалі і п'ю каву на вокзалі. Вот. Ну, це взагалі не кайф, якщо чесно. Тут звуки, тут, ну, люди ходять непонятно які, ну, тобто, ви розумієте, це вокзал. Вот, і, блін, я реально сижу тут і п'ю каву. От і все. Це класно пройтись без дитини, в TK Maxx зайти, подивитися свічками і зрозуміти, що всі воняють. Але без дитини. Чому я так тішусь? Тому що, блін, ну, коротше, хто мама, той мене зрозуміє. От це, ну, гуляння, щось міряння, щось приміряння. Навіть якщо ви щось нічого не купляєте, по-любому хочеться впевнитися, що нічого немає. А не так постійно таке відчуття, що все є, просто я не можу нічого знайти, тому що, ну, це просто нереально. Вот. Коротше, какао, хто в Німеччині, от рекомендую тільки таке, і воно не 4, як я думала, а євро 99 копійки коштує. Дуже-дуже смачне, саме натуральне какао, яке я пила в житті, в принципі. Я купляла там набагато дорожче, за 5 євро, але вони не такі смачні, як ось це, тому беру. Спеціально по нього прийшла. Це, що побачила. Тепер моя поличка, ніколи її раніше не бачила, тому що Рева вже біля мого дому немає, на жаль. Тому зараз будемо скуплятися. Марк! Ей! Дитина не хотів додому, але тільки я сказала за зубку помідорову <laughs> зразу швиденько. Та обожнюю її. Коротше, в будь-якому випадку, якщо дитина нічого не їсть, таке дуже часто буває, що він навіть макарони не хоче, то я або помідорову зупу варю, або вафлі з гречкою з картоплею. Ну і з сосисками. Вот. Тоді він їсть. По-любому. Тобто, що би не було, як би не було. Це те, що він завжди їсть. Так? <laughs> Так? Кажіть так. Так, зараз десь хвилину в хвилину у мене, на жаль, виробиться камера, але що встигну, то встигну. Роблю розпаковку. Що купила? Ягодки, голубіку. Марк любить дуже сильно і Ем. Виноградик зелений. Потім моцарелка, все як завжди. І Марк, і я люблю. Хоча вже мені надоїла. Авокадо по 3 євро, представляєте, за штучку 3 євро і така фігня, тому що я не подивилась, а вони тут будуть погані, коротше. Що то, що то. З одної сторони, тобто буде гнила по 3 євро, блін, 6 євро за 2 авокадо, жалко. Такі гроші ще й гнилі будуть. Оливки фаршировані сиром, Марк щойно 3 штуки з'їв, я в шоці, перша в житті. Сир Епік улюблений, ну, тобто знову улюблений, то вже один розпечатала.
Тост робила з сиром. Сосиски, які я вже рекомендувала, але ми досі їх купляємо і просто, ну, на ура йдуть. Я взагалі в шоці. Дуже смачні. Остання категорія, якщо що, дуже хороша якість. Вот, сир, потім ці сири, боже. Дуже хороша якість по цьому додатку, що я говорила вам, чи я вам розказувала по ходу про додаток. Якщо ні, то я тут ще раз повторю його назву. Вот, дуже класний цей. Крабові палички на крем-сир, на ту штуку теж, що я такий. Вже скучила чуть-чуть, вже давно не їла. Ну, як давно, пару тижнів. Тунець. Смачний. Ця шинка, ну, мені дуже подобається, вона, якщо чесно, по 2,91, ну, вона якась не така, як там то я просто не було. Вот, мандаринки біо такі. Хороші. Потім. Ой-ой-ой-ой-ой, бляха-муха. Коротше, просто повірте, що дуже смачні томати. Я розсипала все. І карамонт, як завжди. А, і ще яйця біо. І ще яйця. Така покупочка на 80 євро. От. Нічого толком не купили, за що такі гроші, не знаю. А без дитини. Ой, гуляла, коротше, і, звичайно, що не без покупок, стратила десь 100 з чимось євро, но зато купила кучу всього. Хоча не куча всього, знаєте, бо деколи я набагато більше купляю. Ну, а я кайфанула взагалі так, ніби я скупилась там, не знаю, якими брендами, коротше. І ніби я зробила такий шопінг, що прям мені от на 2 роки хватить. А насправді, крім оцих черевичків, стосовно шопінгу такого з речей, так? Крім оцих класних, гарних, прикольних і дуже дешевих, це чисто отак просто, не знаю, от якесь було прям, мені захотілося їх, от і все. Я не знаю, вони, потім я скажу в кінці вартість цих черевичок, но ціна така, що я просто в шоці, в мене ще такого ніколи просто не було. Я кажу, в мене відчуття, що це, блін, черевичка Louis Vuitton, ну, типа, <laughs> стільки радості. Ладно, коротше, буду робити розпаковку. У мене ще цілий пакет є, там тільки Максі всього решту, но те, що виложила, зроблю.
Поки я тут говорила, дитина підійшла і самі з макаронів взяв, блін, цукерки. Ті, що я хотіла щойно показати, що я йому купила. Жесть. Нормального сьогодні таки нічого не поїв. Коротше, паста кашю. Вот, вже ми виїли з Марком чуть-чуть. Потім такі хлібці. Це... Ладно, я, напевно, по-інакшому буду знімати. Зараз, секундочку. Коротше, така штука від катишок. Не знаю, як вона називається. Ці такі, що, знаєте, от, ну, коротше, ви поняли, напевно. За 20 євро, було ще за 13. Це я купляла в Сатурні.
Були за 13, але мені продавець сказав, що це все ж таки буде якісніше, ну я вирішила зразу такий типу взяти. Печенько малому в день зайшли, пасту я вже показала. Собі печенько безглютенове в Реве. Мені не сподобалось, я вже попробувала. Цукерочки такі мої улюблені, я вже їх з'їла. Дві штучки, ну не всі. От, моя камера, яка немає пам'яті. Такий хлібчик, Мерколь, ой, як він називається? Меркорн, це типа висівки, цільнозерновий. Палички кукурузяні. Маркусик, от макарошки. Макарошки ням-ням. А, так, взяв хлопчик, молодець. Палички ми їмо, коротше, такі палички купляємо 55 центів, безглютенові. Кукурузяні, звичайні, самі звичайні кукурузні палички, вони без всяких там, без хімії. І я просто макаю пасту, Марк теж, і ми так їмо. От. Потім, так, ще що? А, ще цілий кульок зараз принесу. Так, я ще собі зразу налила чайку, а то він вже стигне. Коротше, це імбирний чай з ромашкою, з мандаринкою і з соком лимона. От. Блін, як смачно, тільки мені ще більше лимона не вистачає. Дуже смачно, попробуйте. Угу. Це ще в Реве я заходила. Ой, скучила за Реве, але заходила я за гречкою і за какао самим смачним, я там вам скидувала. Вот, і гречки я не купила, бо я не знайшла. А какао і все решту купила. Маршмеллоу. Без какао, ну, я саме какао не можу пити без маршмеллоу. Маркусі такі ці в C&H, як вони називаються, не знаю. Чисто, як це сказати, під светрики, знаєте, оце там по дому ходити, там до Тагісмута ходити в таких, ну, типа, чисто так, ну, коротше, ви поняли. Вот. Взяла, можливо, за великі чуть-чуть, ну хай будуть краще великі, бо я останній раз брала, чомусь вони замаленькі були. По 5 євро, тобто знижка була, що береш 3 за ціною 2. От такі. Вибрала останні, які були більш-менш нормальні, <laughs> не дівчачі. Ну, такі унісекс. Молочко взяла і не барісту мигдальне, не барісту мигдальне, тому що я тільки викинула, бляха, сьогодні цілу пачку, один раз відкрила, чуть-чуть дала в каву і цілу пачку за 3 євро викинула. Тому взяла таке за євро з чимось, безлактозне просто. Вот. <clears throat>
В TK Maxx взяла сіль таку, не було гімалайської, на жаль. Тут м'ягенька ця, але я таку вже брала. Я брала такий перчик дуже класний, шикарний перець такий. І сіль, це морська сіль, звичайно, просто мені зручно нею користуватись. Дуже прикольно. 3, 4 євро, 3,99. Я такою в мене є інакше, коротше, сіль, звичайна, так би казати, але я постійно пересолюю нею, а то я прям привикла таким користуватись. Просто, <gasps> ой, я забула суші поставити в холодильник, представляєте? Ну нічого, я надіюсь. Вони чуть-чуть без холодильника постояли. Десь 2 години. Більше, 3 десь. Бляха. 12 євро в Реве взяла такі суші. Це М я взяла, я не хочу. Я вже щось сьогодні червоне риби з'їла, і мені прям аж, ну. І взяла на свій вазоночок. Мене, напевно, не чути, ну ладно. Я надіюсь, підійде такий горшок. Мені сподобався, не знаю. До інтер'єру в моїй спальні підійшов би. Ну, я, якщо чесно, хотіла більш зеленого кольору, такого темного зеленого, щоб тут був. Ну, не знайшла, ну, думаю, ладно, візьму цей останній за 6 євро. Нічого таких не було. Італіянський бренд якийсь, або англійський, чекайте, не пам'ятаю. Англійський або італіянський, не пам'ятаю. Вот. Все, так. Ага, і жвачки, жуйки. І там вода. Все. Це всі покупочки мені обійшлися 100 з чимось євро. Ситуація така, коротко розказую, я ще навіть не вмивалася. Зараз 12 година, я тільки зараз снідаю. От що собі зробила дуже швиденько. Ну, я вже це виставлю вам, тобто покажу до того. От, швиденько снідаю, коротше, випила каву, навіть не допила, до речі, вона десь там валяється, от тут. Малий захворів. Малий захворів, всю ніч не спав. У мене сьогодні була тагесмута в нього. Мала бути тагесмута на 9 годину, плюс в мене курси, на які я ні разу не попала. Представляєте, я ні разу не пройшла курси, ну, тобто ті, які я заплатила гроші, все, німецькі. Вот, і повністю пропустила курси, тільки включила там слухати, але я нічого не слухала, тому що я збиралась. У нас намічається спонтанна поїздка прямо зараз, з хвилини на хвилину. Взагалі нічого не зібрано, треба все зібрати, лікарства, все, я, коротше, бігаю, от оце. Малий захворів, бляха, пчихає, насмарк, всю ніч не спав, тому що, не знаю, дихати не міг, коротше, ніс забитий був. Вот, відповідно, мене горло навіть боліло. Я полоскала вночі горло содою і сіллю і плюс цим пшикала. Тантум Верде, чи як називається, забула. Вот, і, коротше, зараз... А, і ще хотіла записати вам відео ще раніше. Но включаю камеру, пише, типа, вся зайнята. Ну, вся флешка зайнята, поміняйте карту. Я така, блін, і в тому всьому кіпіші я давай, типа, чистити ще й карту, повністю почистила, ноль там взагалі, ноль відео.
Ноль відео, і мені далі я впихаю карту, всуваю, чи як це сказати, боже, вибачаюсь, в камеру. Коротше, і там далі заповнено. І я не розумію, в чому прикол. Карта пуста, а пише, що заповнена. І я не знаю тепер, як з цим розбиратись. Коротше, от таке то спонтанна поїздка. І представляєте, в мене, я просто кусочок хочу сказати, то, що в мене раніше, ще зовсім недавно, були постійно такі поїздки. Тобто такі спонтанні, такі от. І все ж таки, скільки це стресу лишнього, якщо чесно, тільки зараз, от сьогодні зараз грудень, так? Тільки зараз, останніх пару місяців, я розумію, що це стрес і мені це нахер не треба. Тобто, класно кудись поїхати, отак от, тільки за дуже спонтанно мені більше не подобається. І тут я збираю речі і думаю, відкриваю полку з вітамінами і що мені робити з ними. У мене є дві таблетниці, но в мене проблема одна, що я завжди, вони всі подібні між собою дуже, крім цієї маленької. Вони маленькі, ці таблеточки. А всі решту вони прям однакові. І я коли в таблетницю то все пересипаю, я потім не знаю, що пити, я взагалі нічого не п'ю. Що мені робити з тими банками? У мене взагалі стрес. Я не знаю, як люди це роблять. Прям цікаво, чи в пакетики переставляти, оце підписувати. Напевно, так і зроблю. Не знаю, що робити. <laughs> Я ж не хочу просто нести ці всі банки. Не можна? Так. Ну, що ти так?
От і мої нові черевички. Ви собі уявити не можете, які вони теплі виявились і які вони зручні, саме головне. І я забула сказати, скільки вони коштують, тому скажу зараз на секундочку: 29 євро. Народ, представляєте, 29 євро. Ну, вони такі класні, я не знаю просто, скільки я в них відходжу, там з дитиною погуляю і так далі, но скільки буде.
Коротше, дуже спішимо, но кава це саме перше. І я розумію, як шкода, що немає. Заїхала на вокзал, якщо що, це такий вокзал у мене гарний, мій улюблений. Це як шкода, що немає Starbucks драйву. Отаке, як на Макдональдсі. <laughs> Прям так не вистачає, що я в шоці. Я не знаю, може в Америці десь є, до речі, цікаво. Треба взнати. Ну, прям цікаво просто. Ну тут дуже не вистачає взагалі такого.
Anna.
Коротше, побачила тут такий светрик прикольний. Hugo Boss. Вот. Ось такий, його можна під джинси навіть з довгою талією. І тут розщипається, зараз покажу. Так. Отак. Отак офігенно. Прикольно, як на мене. Ще є біла, звісно. Вот, ну, не знаю. Можливо, і візьму, в принципі, якщо собі.
Оцей дуже гарний. Оцей точно візьму. А ти пам'ятаєш того Мішу? Ти ще такий маленький був, коли він був тут, коли ми тут були. <laughs> Та ти його не подумай, не цей. Коротше, номер тільки єдине, що чайника нема. Блін, коли я не візьму з собою каву, є чайник і я жалію, що я каву не взяла. А коли я от взяла каву, щоб кайфанути рано, то чайника немає. Так обідно прям не можу. Ой, капець. От. Ну, такое. Вікна відкриваються. О, ура. Ура! А ні, чекайте, все відкривається хоч чуть-чуть. Це вже хорошо. Ну, от нормальний номер. Останнього забрали, останній з подвійною круцею ліжком. Всенько. Що ти тут робиш? От? Ну, все чистенько, гарненько, все гарно. Гарне дзеркало я хочу таке теж з підсвіткою. Мило дуже гарно пахне. Де мити ручки, хлопці? Коротше, ой, боже, коротко про мою дієту. Другий бургер за сьогодні. Це якийсь веганський, непонятний, коротше, не знаю. Зараз попробуємо. Боже, все падає. Зараз попробуємо разом прям. Секунду. Зараз я подумаю, який кусок я хочу перший попробувати. Сонна не виспана, взагалі, я вже четверту сутку на секундочку майже не сплю. І тої ночі знову малий не дав взагалі виспатись, тобто взагалі ще гірше, ніж вчора. Я думала, що гірше, ніж вчора вже не може бути. Не може. От, зараз сижу в Старбаксі, п'ю каву. Коротше, перший раз в житті у мене цей новий світер з Hugo Boss. І перший раз, другий раз в житті, другий раз в житті. Перший раз це було, я, коротше, була в супермаркеті, мені якийсь там турок, коротше, ходив, дивився за мною, дивився. І я така думаю, я вже така зла, коротше, стала, ну прям мені аж то, ну, задовбало. Оце, типу, його погляд такий дивний. І я на нього так злосно подивилась, він мене трогає, ще й, ну, типу, за плече. Я така думаю, зараз його вб'ю, коротше. І він мені каже, у вас етикетка взаді. Представляєте? І я в шоці була. Коротше, і зараз в мене знов повторилось. В Старбаксі мені жінка сказала, що в мене етикетка <laughs> на светрі. А вона така червона, велика, коротше, стерчить. <laughs> Я взагалі в шоці, я досі з нею сижу. Коротше, вона, ну, я її, типа, ну, тут, відповідно, немає чим обрізати, то я її в світер засунула. Вже гарна дівчинка сидить, і Марк за нею, дивіться, як дивиться, дуже гарно. Я просто не можу зняти. Маленька, чуть-чуть старша, ніж він. Дивіться, як дивиться за дівчинкою. Марк. Гарна дівчинка, та? Ай.
Що? Де ти є? Та, там лампа гарна, так. Світло, звісно, отак. А так. Цьом-цьом.
А розпаковочка і все інакше Марка Миколай, наступний Миколай 18 числа буде вже в наступному відео. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім до дуже-дуже скорої зустрічі. Задавайте питання, лайкайте і так далі. Па-па!